Купуючи відеореєстратор, необхідно врахувати, в якій системі він буде використовуватися, в новій чи тій, яка вже побудована і використовується. Набір функцій реєстратора залежить від структури, задач системи відеоспостереження та її можливого потенційного розширення. Це канал Secur.ua, мене звати Андрій Євдокимов, і в цьому відео я розповім, які параметри треба врахувати, щоб обрати відеореєстратор. Отже, щоб придбати пристрій, який ідеально відповідає вашим потребам, слід мати на увазі технології відео існуючих камер або тих, що планується встановити. Це буде звичайний аналог, ейч ді, ті ві ай, сі ві ай або ай пі. Роздільна здатність зйомки, кількість кадрів в секунду під час зйомки, необхідна кількість аудіороз'ємів, наявність тривожних входів для дротових датчиків сигналізації та виходів для під'єднання виконавчих пристроїв, роз'ємів для підключення до монітора, об'єм відеозаписів та як довго вони будуть зберігатися, а також наявність в системі пе те зе камер, так званих керованих камер відеоспостереження. Існує цікавий тип відеореєстраторів, так звані гібридні. Гібридний відеореєстратор підтримує кілька відеостандартів, аналог плюс ай пі, і може одночасно працювати з камерами різних технологій. Такі реєстратори позначаються як ейч ді ві ар, Hybrid ді ві ар або ікс ві ар, ейч ві ар. При виборі гібридного або мультигібридного реєстратора варто звернути увагу на стандарти та роздільну здатність зйомки, яку він підтримує. Бажано, щоб реєстратор підтримав роздільну здатність і аналогових, і ай пі камер від чотирьох мегапікселів. Вони наразі найбільш поширені. Якщо в подальшому планується модернізувати систему, доцільно придбати реєстратор з підтримкою восьми мегапіксельних камер. Це дозволить мати технічний резерв для підключення більш функціональних моделей. Коли необхідно зафіксувати факт переміщення людей, немає потреби у високій роздільній здатності. Однак, коли потрібно розрізнити дрібні деталі, то і камера, і відеореєстратор повинні мати вищу роздільну здатність. Кількість каналів в аналоговому відеореєстраторі – це кількість аналогових камер, які можна підключити до нього фізично. Кожна камера підключається до окремого відеовходу, так званого бі ен сі роз'єму. Кількість ай пі-камер, яку підтримує реєстратор, окремо вказана в характеристиках. Підключаються вони по мережі, якщо спрощено, через лан роз'єм відеореєстратора. Якщо відеореєстратор гібридний, зазвичай існує декілька комбінацій роботи в режимі аналог плюс ай пі, серед яких ви обираєте потрібне. Обираючи більше аналогових, маєте менше ай пі-шних і навпаки. Стосовно класичних мережевих реєстраторів без аналогових входів, не гібридних, так званих ен ві ар. Кількість камер, які можна до нього під'єднати, залежить від розподільчої здатності камер і величини сумарного вхідного потоку бітрейту з них. Звертайте увагу на максимальну потенційну кількість каналів і максимальну роздільну здатність камер, які підтримуються для такої кількості каналів. Перед покупкою реєстратора треба розуміти, чи буде розширюватись мережа в майбутньому, щоб в реєстраторі був необхідний резерв каналів. Звичайно, ніщо не заважає придбати додатковий відеореєстратор, коли виникне така необхідність, але у деяких випадках конфігурація системи та частина функцій реєстраторів може дублюватись і бути надмірною.
Деякі моделі відеореєстраторів дозволяють не тільки підключати камери для обміну даними з ними, а й передавати на них живлення. Це спрощує монтаж кабельної мережі, адже зникає потреба прокладати окремі кабелі для живлення. Живлення камери від реєстратора може здійснюватись з використанням технологій PoE або P O C. Перша працює за допомогою кабелю Ethernet для мережевих реєстраторів N V R, друга через коаксіальний кабель для аналогових D V R. Ці технології живлення спрощують підключення камер, однак не завжди дають необхідну гнучкість налаштування системи. Жорсткий диск для відеореєстратора необхідно купувати окремо. Накопичувач має безвідмовно працювати двадцять чотири на сім триста шістдесят п'ять днів на рік. Він або постійно записує інформацію, або має в будь-який момент бути готовим почати запис відео з камер. Він постійно заповнюється, перезаписує інформацію. Тому існують розроблені спеціально для відеоспостереження серії жорстких дисків, які ми рекомендуємо придбати. Максимальна кількість накопичувачів залежить від моделі відеореєстратора. Загалом модель треба обирати, виходячи з потреб в об'ємі пам'яті. На нашому каналі вже є відео, яке допоможе вам обрати жорсткий диск. Ось воно. Тривожні входи – це спеціальні контакти відеореєстратора, до яких можна під'єднати сторонні дротові датчики, наприклад, руху, відкриття, інфрачервоні бар'єри. Відеореєстратор має гнучкі налаштування на випадок фіксації тривожних подій, в тому числі може автоматично розпочати відеофіксацію, якщо від датчиків поступить сигнал. Якщо ж відбудуться попередньо налаштовані події, під'єднані до тривожного виходу прилади, чи це сирена, світлові індикатори або джі ес ем-дозвонювач, вони активуються. На монітор виводиться зображення з під'єднаних камер, з архіву записів, тому важливо приділити увагу сумісності роз'ємів монітора та реєстратора. Зазвичай монітори з високою роздільною здатністю під'єднуються через вихід ейч ді ем ай. Як правило, реєстратори обладнані мінімум одним таким виходом. Інколи їх може бути два. В залежності від моделі ці два виходи можуть видавати ідентичну картинку, будучи по суті вбудованим ейч ді ем ай сплітером, або бути двома незалежними виходами з можливістю налаштувати, що саме виводити на кожен. Це крута опція, бо так ви маєте вбудований в реєстраторі додатковий пристрій, так званий декодер. Такий функціонал коштуватиме дорожче і зазвичай використовується в потужних проектних моделях. Інколи ще може додатково використовуватися вихід ви джі ей для під'єднання сумісних моніторів попереднього покоління. Крім базових функцій запису та збереження відео з камер, передачу на них живлення, сучасні відеореєстратори дозволяють переглядати відео за допомогою віддаленого доступу через інтернет з будь-якої точки світу та надсилати повідомлення про виявлення будь-яких тривожних подій.
По-друге, створювати резервні копії відеозаписів на хмарних сервісах, віддалених пов'язаних відеореєстраторах, F T P-серверах для збереження їх у разі втрати даних на самому відеореєстраторі, який встановлено в вас. І, звичайно, відеоаналітика. Багато сучасних відеореєстраторів мають вбудовані інструменти для аналізу відео, такі як виявлення осіб та транспорту, підрахунок людей, перетин ліній різноманітних конфігурацій, зокрема здійснювати детекцію наявності предметів у вибраних зонах, навіть визначити стать, приблизний вік людини та такі атрибути, як носіння окулярів, головних уборів тощо. Щоб обрати відеореєстратор, необхідно врахувати наступні параметри. По-перше, які відеостандарти застосовуються у вашій системі відеоспостереження. По-друге, роздільна здатність відео з камер і їх загальна кількість. По-третє, кількість та обсяг жорстких дисків для зберігання архіву записів впродовж необхідного вам часу. Крім того, через великі обсяги інформації у відеоспостереженні, наявність додаткових аналітичних функцій дозволять її зручно структурувати і швидше обробити. А щоб архів відеореєстратора не виявився захаращеною коморою, раджу розглянути A I моделі. Коли буде потрібно знайти запис за конкретними атрибутами, ви оціните вкладення у більш функціональний пристрій. Заходьте на Secur.ua, отримуйте вичерпну консультацію та купуйте надійний відеореєстратор, який буде стабільно виконувати необхідні задачі.